Скадовська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – навчальний заклад із сучасними освітніми технологіями, демократичним стилем керівництва, напрацьованими традиціями, творчим мікрокліматом у колективі, доброзичливими взаємовідносинами вчителів, учнів та батьків. Скадовська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – це освітній заклад, що успішно функціонує та розвивається. На протязі останніх 10 років здійснюється науковий підхід до управління розвитком закладу освіти. У практику управління школою впроваджується системно-цільовий підхід, стратегічне управління. Колегіально визначаються специфічні завдання школи, розроблено стратегію для їх досягнення, враховані всі найсуттєвіші зовнішні та внутрішні умови, що постійно розвиваються, трансформуються та зміцнюються. Стратегічне державно-громадське управління школою є важливою умовою функціонування та розвитку навчального закладу, що допомагає створювати йому позитивний імідж. Головна ідея розвитку школи – бачення майбутніх змін, створення нової моделі школи, виховання здорової, освіченої, життєтворчої, талановитої особистості. Пріоритетним напрямком розвитку школи є створення умов рівного доступу до якісного навчання, впровадження сучасних технологій навчання і виховання, створення сприятливих умов для збереження і зміцнення здоров'я учнів, виховання самодостатньої особистості. Скадовська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – це родина, у якій 123 учні, яка має свій ритм існування, захоплює новизною, якість навчання забезпечують 16 досвідчених вчителів, 3 вчителі-методисти, 5 присвоєно педагогічне звання старший вчитель, 6 вчителів вищої кваліфікаційної категорії, 4 відмінники України, 3 лауреати обласного конкурсу «Вчитель року», 3 переможці районного конкурсу «Професіонал року». Заклад проходив державну атестацію двічі – у 2003 та 2012 роках. За висновками Регіональної експертної ради з ліцензування та атестації навчальних закладів Херсонської області, заклад атестовано двічі з відзнакою.
Програма розвитку школи реалізується через співпрацю з комунальною установою Херсонська академія неперервної освіти, комунальним закладом Центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді обласної ради, комунальною установою Чаплинський районний методичний кабінет, Чаплинський районний будинок творчості, станція юних техніків, дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки, районним будинком культури, районною бібліотекою та загальноосвітніми закладами району. Активно здійснюється інформатизація процесу навчання, яка передбачає широке використання комп'ютерних засобів у процесі вивчення шкільних навчальних дисциплін. Навчальний заклад є учасником всеукраїнського проєкту «Відкритий світ 2011-2013». З 2011 року заклад приймає участь в експерименті щодо використання інформаційних комунікаційних технологій в управлінні навчальним закладом через всеукраїнську екосистему «Моя школа». У школі працює стаціонарний комп'ютерний клас, комп'ютером оснащена бібліотека, методичний кабінет, комп'ютеризовані робочі місця адміністрації, змонтована система локальної мережі, що дозволяє без додаткових монтажних робіт підключити практично будь-яке приміщення основної будівлі до оптоволоконного каналу та Wi-Fi. Створено веб-сайт школи. Троє педагогів школи ведуть заняття в районній віртуальній школі «Обдарованість». Поглиблені знання, набуті практичні навички реалізують школярі під час виступів на науково-практичних конференціях, всеукраїнських учнівських олімпіадах з базових дисциплін другого та третього етапів та конкурсах-захистах науково-дослідницьких робіт слухачів Малої академії наук. Наші учні – постійні учасники інтерактивних, інтелектуальних та творчих конкурсів.
З вересня 2013 по червень 2014 року навчальний заклад працює над вирішенням завдань формувального етапу експериментального дослідження, формування здоров'язберігаючих, здоров'язміцнюючих та здоров'яформуючих компетентностей у школярів. В структуру навчально-виховного процесу здоров'язберігаючої спрямованості введені такі процеси, як логічний розвиток, діагностика, яким передувала серйозна теоретична робота. З 2011 року впроваджено навчально-виховний процес, факультативні курси, основи здорового способу життя, профілактика ВІЛ-інфекцій і формування здорового способу життя на засадах розвитку життєвих навичок. Психолого-педагогічний супровід, адаптація, ефективна достатньо технологічна корекція педагогічних умов, саморозвиток, формування здорового способу життя школяра і його розвиток як здорової особистості. Використання аналітико-корекційних технологій виховного процесу дозволили після кожного діагностичного дослідження вжити корекційних заходів, щоб створити більш сприятливі умови для здоров'я та суспільні відносини. Славиться заклад своїми здобутками у спорті, художній самодіяльності та за основними напрямками у 2004 році школа призер обласного конкурсу «Школа Херсонщини» в номінації «Школа експериментальний майданчик». Вихованці краєзнавчого гуртка «Джерело» 13 років поспіль представляють команду Чаплинського району на обласних змаганнях з краєзнавства. З них 6 разів краєзнавці школи ставали переможцями обласних змагань. Навчальний заклад є переможцем щорічного конкурсу, проведеного серед навчальних закладів в рамках загальноосвітнього проєкту «Флагмани освіти і науки України». Скадовська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів є школою радості, здоров'я та успіху для дітей, творчості для вчителів та спокою для батьків.